Доброго здоров'я, друзі, гості каналу Моє Поділля. Запрошую вас в гості у наше містечко Борщів. Сьогодні субота, і знову у нас втрата. Загинув наш захисник. А завтра, на неділю, двадцять п'ятого травня, у нас заплановано виступ колумбійського музиканта українського походження, засновника та лідера гурту Лос Янковерс Янко Богдан Пеньяфорт Лубунець. Послухайте його пряму мову.
Борщів, маємо дуже важливу інформацію. У нас був запланований концерт на неділю двадцять п'ятого о п'ятій годині. Але сталася трагедія. Із вашого міста помер на фронті герой. Його похорони будуть якраз на вихідних. Тому ми перенесли наш концерт на наступний день, на понеділок, так само о п'ятій годині. Дуже дякую, наші співчуття всім рідним і всій Україні, тому що це трагедія для всієї України. Але ми тримаємося. На наступний день зустрінемося з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Щасливий той, хто зранку встав і щиро помолився Богу за день новий, що дарував, благословив в житті дорогу. Щасливий той, хто є здоровий, хто Богу дякую сказав за все добро й перестороги, за все, що Господь дарував. Щасливий той, хто усміхнувся, хто бачить сонце і зорю, хто у житті не обманувся і не піддався гніву й злу. Щасливий той, хто в дні новому живе не сам і не один, та Богу дякує одному, що дав здоров'я, віри й сил. Щасливий той, хто вміє жити, шукає щастя в кожнім дні, Хто вміє щастям дорожити, триматись в горі і біді, щасливий той, хто любить Бога, хто у душі добро несе, без Бога нам ні до порога, і воля Божа є на все.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть. Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав мирне небо над Україною. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих бійців. Схиляємо голови перед подвигом героїчних захисників України.